Я малюю дерево побажань Харкову. Мир я би хотіла дуже Харкову. Я би хотіла, щоб там усе відбудувалося і щоб ем, росіяни більше туди ніколи не стріляли.
Понад тисячу молодших школярів Ужгорода взяли участь у масштабній акції на підтримку дітей Харківщини, котрі через російську агресію змушені жити та навчатися під постійною загрозою. Центральна алея міста стала різнокольоровою та змістовною.
Ми сьогодні малюємо крейдою різні малюнки, побажання для харківських дітей. Я їм бажаю мирного неба, щоб війна, ну, щоб ми перемогли, щастя, здоров'я, щоб ну, вони завжди були здорові.
Щоб був всюди мир. Ми хотіли намалювати мапу України, щоб всі знали, де яка е, е, місто яке і де мир, всюди мир.
У навчальних закладах Ужгорода наразі навчається двісті десять дітей з Харківщини. Артем – один із них, охоче долучився до акції і намалював герб рідного міста.
На ньому зображений герб медицини.
Так, чому?
Тому що Харків – це саме, саме така область, де більше всього лікарень. Я хочу, щоб моє місто жило і процвітало.
Разом з дітьми малюють і вчителі.
Ми охоче долучилися до цієї акції. Дітки з гарним настроєм малюють різні побажання, малюночки для харківських дітей.
Дбають про безпеку учасників акції поліцейські і теж малюють.
Безпеку забезпечуємо цим дітям, щоб не їздили самокати, велосипедисти, об'їжджали, тому що тут будуть такі гарні малюночки. А також самі долучаємося до розмалювання з дітьми. Їм дуже весело, оскільки сприймається правоохоронний орган як не структура каральна, а поліцейські, які також сідають на асфальт і в підтримку дітей з Харкова, а також осіб з Харкова допомагають їм розмальовувати асфальт.
До акції також долучилася Закарпатська академія мистецтв. Студенти зобразили основний меседж заходу.